Боротьба за правду чи кампанія з дискредитації ректора столичного медуніверситету? Під Міністерством охорони здоров'я другу добу стоїть протестний намет. У ньому голодує з десяток студентів. Вони звинувачують керівництво вишу в корупції. Ректор усе заперечує. Олеся Варламова розкаже далі, у чому розібралися.
Під стінами Мінохорони здоров'я безстрокове голодування. Акцію оголосили представники громадської організації «Студентське братство». Уляна Ковальчук каже, вимагають відставки ректора медуніверситету, бо організації відомі факти корупції.
Це стосується орендо-майнових відносин, це стосується розтрати бюджетних коштів, які не проводились тендери, це на ремонтах. Це стосується безпосередньо за фактом самоправства самого ректора Амосової.
Студентське самоврядування підготувало звіт на захист діяльності ректора. Документ показує сама Катерина Амосова. Його передали у Верховну Раду. А перевірка Міністерства охорони здоров'я, яку ініціювали протестувальники, за словами Амосової, мала закінчитися 30 жовтня. Проте результатів поки що не бачили. Упевнена, таким чином з неї зводять особисті рахунки один з тих, хто торік не переміг у конкурсі на посаду ректора. Всі відповіді на кожні претензії перевіряльників вона надала.
Ми не крали державні гроші, ми не робили нічого такого, що ми можемо продемонструвати всім на площі взагалі із нашими паперами.
Активісти, які стоять під МОЗом, жодного стосунку до університету не мають, кажуть у студраді. Якби дійсно були недоліки в роботі ректора, вже були б висновки міністерства або правоохоронних органів.
Це все абсолютно замовна кампанія, направлена на дискредитацію Катерини Миколаївни. Вона вже протягом майже року.
Наші студенти не причепні до цієї акції. Внутрішні проблеми, вони можуть бути завжди, але студентське братство – це не та організація, яка буде їх представляти.
В медичному університеті навчається понад 12 тисяч студентів. Акцію протесту підтримують 20, кажуть її організатори.
Корупційна система, яка в нашому університеті, вона з приходом нового керівництва, вона не те, що менше не стала, вона залишилась такою самою.
Какие-то сборы с лицеистов, студентов. Каждый месяц около 300 гривен это в родительский фонд, который непонятно на что, главное, ну, ясное дело, тратит эти деньги. И есть за обучение там в районе 10 тысяч.
Перший запитує звичайних студентів, що виходять з університету, чи знають про акцію проти ректора Амосової. Ті перепитують за Амосову. Так само не в курсі протестів і в аудиторіях. Студенти медуніверситету продовжують навчання і голодування не оголошували. Втім, у студраді кажуть, якщо Катерину Амосову таки знімуть з посади ректора, то вийдуть на справжню акцію протесту. Міністр охорони здоров'я пообіцяв прокоментувати ситуацію, коли вивчить матеріали. Вони на 90 сторінках. Протестувальники налаштовані продовжувати голодування до оприлюднення висновку міністра, аж поки стане фізичних можливостей. Олеся Варламова, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.